Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми дивимося, що вам говорить ваш янгол-охоронець. Можливо, ви десь не туди звернули, якось не так будуєте своє життя. Давайте, дівчатка, дивитися. Не забувайте підписуватись і приходити на особисті консультації. Ваш янгол-охоронець. Ну, дівчатка, дуже хочеться жити іншим життям, дуже багато мрій. Можете навіть ворожити на майбутнє, задавати питання, що не так в минулому. І не бачити подарунків долі, які вона для вас готує. Потребуєте зцілення, причому зцілення емоційне, духовне і фізичне. Через те, що дуже багато часу витрачало на інших людей, втомилися, енергетика слабка, організм сам себе випалює і можете почати або хворіти, або дуже сильно нервувати на ровному місці. Набирайте сил, бо йде поява, прояв чоловіка. І це дуже якийсь приємний у вас момент в вашому житті. А вам буде снитись якась або дорога, якісь двері, щось, що перед вами відкривається. Але дивіться, вам дуже хочеться родину, і ви будете цю модель родини, ідеальних стосунків як одягати на кожного, хто буде в вашому житті з'являтися. Але нам Янгол-охоронець каже, не водь сама або сам себе в оману, тому що ти сам собі не кажеш правди. Люди, які приходять до тебе, можуть хотіти посадити тебе в золоту клітку, забрати в тебе право вибору, затягнути в тебе в якусь свою гру. А ти відразу думаєш, що людина з якимись чесними намірами. Вас навіть якийсь чоловік може добиватись дуже сильно. Але йому просто треба ваш ресурс, ваша сила, ваша краса, ваші знання. Дивіться, нікому не допомагайте в найближчий період, окрім себе.
Людина, яка повинна бути з вами поруч, вона буде, двері її відкриються. Вона сама знайде до вас шлях. Але вмійте відфільтровувати людей, які приходять до вас. Їх наміри відчувати, де правда, де ні. Якщо вам не стає легше цією людиною, це просто слова поруч з нею, ця людина про вас не турбується, то тут не буде родини. І треба про це подумати. Або її вже нема цієї родини. Просто слова, просто людина десь мешкає поруч з вами. І все.